Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ситуація з головнокомандувачем Валерієм Залужним ніяк не закінчиться. В останній тиждень в Україні та на Заході активно заговорили про посилення протиріч між політичним та військовим керівництвом країни. Звичайно, що прихильники п'ятого екс-президента України Петра Порошенка не можуть не вставити своїх п'ять копійок і пройти повз цієї теми. Сьогодні на п'ятому каналі, який раніше належав самому ж Порошенку, влаштували справжній цирк. На телеканалі з'явився дуже недолугий заголовок, який звучить так: «Зеленський має негайно хоча б сфотографуватись із Залужним». Виникає зустрічне запитання, а для кого ця показуха? Не для росЗМІ? Насправді такими діями порохоботи продовжують розколювати наше суспільство та породжувати внутрішні конфлікти всередині країни. Окрім цього, прихильники Порошенка відкрито грають на руку Кремля, адже одразу дають інфоприводи для російських ЗМІ, які потім будуть використані проти України в інформаційній війні. Певно, порохоботів це не цікавить, адже для них на першому місці стоїть піар, аж потім вони задумуються про наслідки для країни. Насправді, як в порохоботів, так і в Олексійовича сім п'ятниць на тиждень, тому що варто згадати вчорашній конфлікт, де поплічник сивочолого Володимир Ар'єв написав, що володіє інформацією про плани влади звільнити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Згодом він дав задню та спростував свою інформацію, а вже за декілька хвилин Порошенко заявив у своєму телеграм-каналі, що у нас один ворог – Росія і її божевільний диктатор. Це ворог всього українського народу і демократичного світу. Аби його перемогти, нам критично потрібна єдність і українців, і світу. Єднатися – це дієслово, це означає діяти. Так от, п'ятий екс-президент та його прихильники діють, але проти України, бо що це за сумбур, а цей заголовок на п'ятому каналі не покращить становище нашої країни, а навпаки спричинить розкол та суперечки. Особливо комічно виглядають заголовки порохоботів на тлі того, коли в Офісі президента України заявили, що розколу між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним немає. У них спільна мета – перемогти у війні, і вони продовжують спільно працювати над тим, щоб це сталося. Про це один за одним висловились одразу двоє людей з команди президента. Я не бачу якихось ознак того, щоб у керівництві військово-політичному сьогодні були якісь інші позиції. У нас єдина позиція – перемогти в цій війні, сказав керівник О Пе. Крім того, один з представників О Пе зробив таку ж заяву на своїй сторінці в Телеграм. За словами керівника О Пе, розмови про розкол вигідні ворогу і, власне, там треба шукати причину того, чому поширюють такі наративи. Водночас Михайло Подоляк, радник О Пе, заявив, що Зеленський та Залужний постійно контактують, їхнє спілкування він назвав ефективним. Військове та політичне керівництво України перебуває в постійному ефективному спілкуванні на різних майданчиках, ставка, військовий кабінет та вкрай зацікавлене в застосуванні максимально дієвих технологій Знищення російського окупаційного угрупування, написав він. За словами Подоляка, зараз російська пропаганда зосередилась на чотирьох вкидах: заморожений конфлікт, переговори про мир, санкції не працюють, серед військово-політичного керівництва України розкол. Він пояснив, що Росія прагне створити політичну кризу в Україні, щоб послабити нашу країну, і звідси всі ці чутки. Будь ласка, припиніть свідомо догравати російські примітивні пропагандистські ігри, написав Подоляк у Телеграм. Не виключення, що радник О П мав на увазі порохоботів і звернувся до них, адже на даному етапі ми маємо робити все, аби якнайшвидше наближати перемогу, а не навпаки розпалювати ворожнечі та конфлікти всередині країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.